Христос рождається, славімо Його! Сьогодні ці слова ангельськими величальними піснеспівами проносяться над християнським світом. Христос прийшов з небес, зустрічайте! Весь світ оспівує славу Творця. Ангельські сили і людський рід разом прославляють того, чия любов не має меж. І, напевно, тому Різдво Христове ми називаємо зимовим Великоднем, бо ж кожен із нас намагається провести цей день не так, як будь-який інший, подарувати добро і любов найближчим людям, стати краще, довершенішим, а найголовніше – ближче до Бога. Тож православний календар бажає усім миру і радості у свято народження Сина Божого і адресує для усіх жителів Срібної землі сердечні привітання від високопреосвященнішого Феодора, архієпіскопа Мукачівського і Ужгородського.
Христос рождається! Дорогі браті і сестри, маємо честь сьогодні сердечно привітати вас з праздником Христового Різдва. Сьогоднішній день для нас є милим, радісним, торжественним, ностальгійно добрим, тому що ми згадуємо сьогодні, як родився Христос у Вифлеємі Юдейському, дарував нам всім нове життя, життя во Христі. Вперше звучить заповідь із уст Христа Спасителя і взагалі з цієї євангельської проповіді про любов один до одного. Ми сьогодні цей торжественний святковий день, вітаючи один одного, продовжуючи святкувати свята Різдва, Нового року, Богоявлення Господнього, зичучи один одному доброго здрав'я і милості, і щедрот від родившогося, воплотившогося Божого Сина, призиваємо Його благодать на кожну нашу родину. Ми просимо, благаємо Бога, щоб Господь дарував свої милості щедрот, як на протязі цілої історії існування людства роду людському. Але сьогодні, уважно слідкуючи за подіями в нашій рідній землі, ми благаємо і просимо особисто і особливо Бога в наших храмах, монастирях, в келейних молитвах, щоб Господь дарував мир державі нашій. Сьогоднішній день дозвольте щиро і щиро привітати всіх вас з Різдвом Христовим. Сьогодні осторонь не залишається не дитина, не маленька людина, не середнього віку. Ми сьогодні всі єдиною великою сім'єю прославляємо родившися Христа. Здоров'я вам, кріпості, милості Боже, благословіння від Нього, Бога, родившогося в Вифлеємі Іудейському. Христос рождається, славімо Його!